Друзі, вітаємо всіх, розпочинаємо нову трансляцію і бачимо, який яскравий початок. 30-та секунда матчу. І вже є гол у ворота Фортіса від Чайки. Фортіс Чайка. Наступне протистояння. Удар здалеку від 10-го номера Чайки непогано. Над воротами в даному епізоді.
Друзі, другий гол у воротах Фортіса. Ну, а тут непогана швидка відповідь. Здалеку. Удар здалеку і трішки нас доганяє Фортіс Чайку. Дуже непогана команда, також швидка, технічна і може поборотися з Чайкою в цьому протистоянні. Звісно, десь трохи більше високих гравців і, можливо, трохи технічніша команда виглядає за рахунок дальніх ударів, таких потужних дальніх ударів. Але ось бачимо, і Фортіс взагалі не відстає. Ще є 15 хвилин і 40 секунд у цьому матчі для того, щоб забивати, тож усі шанси є. І сьогодні взагалі скажу так, що дуже цікавий поєдинок у нас, рівні ігри, більш-менш рівні команди, немає величезних розривів і величезних рахунків. Достатньо непогано грає кожна із команд і цікавий футбол демонструють нам тут на полі. Атака Чайки, непогано зараз комбінація, але зумів перехопити і 19 номер, і все ж таки доходить до удару у площину воріт, і кутовий удар буде для Чайки. Розіграли кутовий постріл. Дивіться, яка комбінація. Як по книжці. Пас в центр, в один дотик і м'яч у воротах.
Знову атака Чайки. Дуже класний пас в центр. І знову 11-й номер забиває гол у цьому епізоді. Це четвертий гол на рахунку Чайки.
Так скажи, что это нуля человек.
І знову бійка біля воріт Фортіса, друзі. Намагаються всіма силами зараз відбитися гравці у червоно-чорних формах і трохи притисли їх зараз до воріт гравці Чайки. І знову, подивіться, один дотик, та сама комбінація, та сама комбінація. Пас в центр, удар, дотик.
А можно мы потом повторить посмотреть?
Атака Чайки непогана комбінація, трішки засильна і не встигає до неї партнер по команді, 22-й номер. Ну що ж, тільки говорили про невеликі рахунки і 1-4, а лише 10 хвилин, половина матчу минула. І рахунок уже 1-4. Ну, подивимось. Можливо, Фортіс реабілітується, зможе зібратись і наздогонить Чайку в даному протистоянні. А штрафний удар здалеку, на жаль, задалеко від воріт. Невлучно пробиває другий номер.
Чайка. Чайка буде. Чайка просто грає. 4-1.
Є можливість зараз для виходу у Фортіса і затискаються таки на правому фланзі 10-го номера вдвох гравці Чайки. Ну, а тут засильна передача і до неї не встигає вже гравець 22-й номер Чайки.
Непогана атака, і двоє вільних гравців попереду могли чіплятися за м'яч і пробивати, але не встигають до нього. Удар здалеку! І подивіться, м'яч у воротах. Що робить Фортіс? Необхідно такі удари для команди. 17-й номер забиває, перепрошую, 77-й номер зараз забиває у ворота Чайки. І рахунок 2-4 на користь, поки що на користь Чайки. Штрафний удар від Чайки і тут далеко від воріт пролетів м'яч.
Що таке? Друзі, що, фінальний свисток арбітра. Матч завершено з рахунком 2-5 на користь команди «Чайка». Дякуємо вам, вболівальники, що були з нами. Продовжуємо наступний матч за декілька хвилин. Побачимось.